Привіт, мене звати Аня, у мене собачка Кінг Чарльз Спанієль. Це Тім, йому 13 місяців. Вашу школу мені порадив мій знайомий військовий. Він сказав, що його побратимам тренували собачку, і я бачила цю відтреновану собачку, мені дуже сподобався результат. Тому я прийшла сюди по рекомендації. Ну, в мене було дві потреби. Перша потреба, щоб моя собачка навчилася дисциплінованим командам, а друга потреба, мені треба було, щоб він десь був на хостингу, поки мене не буде в Україні, мене майже місяць не було вдома. Тому, в принципі, я вбила двох зайців за один раз. А мені дуже сподобалася комунікація в Інстаграмі, те, що я була додана в групу. Також були додані в закриту групу в Інстаграмі мої близькі люди. Ми постійно переглядали сторіс, які можна було прокоментувати і одразу отримати відповідь на свої запитання. О, дуже гарне питання, я про це ще не думала, тому я не знаю, як відповісти. Сподобалось те, що мій песик був в надійних руках. У мене було таке враження, що він мене забуде і не впізнає через місяць. Якщо він такий щасливий бігав на відео, я припускаю, що йому тут дуже подобалось. І ще подобається, да? Сьогодні ще? Ну, мені важко сказати, це, мабуть, відповідь на це питання знає мій кінолог, який займався з Тімом, бо в мене проблем не було. Мій собака був в надійних руках, тому я не знаю, чи були проблеми з ним. Ні, мені було абсолютно легко, в принципі, мені все сподобалося, підхід знайшли, мене почули, собаку почули, всі задоволені. Собаку, яка знає команди, ну, моя собака і так моя, да? Але моя собака стала більш дисциплінованіша в силу того, що в нього дуже активний характер. Він став більш слухнянішим, і нам з ним буде легше продовжувати працювати далі, це точно. Його можна залишити в машині командою лежати, і він не рознесе мені машину, як це відбувалось до цього. Поки важко сказати, я обдумаю це питання і відпишу краще в Інстаграм, бо, чесно, я про це не думала. Ага. А чи готова я вас рекомендувати, якщо буде можливість? Так, звісно, я порекомендую своїм друзям, які хочуть навчити свою собачку дисципліні, різним командам, і також людям, які хочуть просто захостити своїх домашніх тваринок, якщо їм потрібно десь виїхати за межі Києва чи України і залишити з кимось. А все буде залежати від ситуації. Це дуже таке питання, яке залежить від того, як буде справа в Україні і мої персональні фінансові. А так, звісно, що Тіму тут дуже сподобалось. Я бачу, що він прям вчився і вчився, да?